5 місяців від початку Курської операції. Загальні втрати ворога – понад 38 тисяч, з них близько 15 тисяч убитими. Операція Сил оборони України в Курській області Російської Федерації, що розпочалася 6 серпня 2024 року, стала черговим етапом протистояння російській агресії та боротьби за незалежність нашої держави. Вперше за 11 років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. Курська операція мала на меті не допустити наступ ворога в Сумській області та створення буферної зони. Операція змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Загарбники стягнули туди одні з найбільш боєздатних підрозділів повітряно-десантних військ, морської піхоти та спецпризначення. Також Росія була змушена терміново просити допомогу у Північної Кореї, яка направила до РФ майже 12 тисяч своїх солдатів. Близько 4 тисяч із них уже ліквідовано, а частина підрозділів втратила боєздатність. За 5 місяців активних бойових дій загальні втрати окупантів у живій силі склали понад 38 тисяч осіб, з них близько 15 тисяч убитими. Українські воїни знищили 104 танки, 575 бойових броньованих машин, 1104 одиниці автомобільної техніки, 330 артилерійських систем, 12 реактивних систем залпового вогню, 12 засобів протиповітряної оборони, 1 літак, 3 вертольоти, 859 безпілотників, 32 одиниці спеціальної техніки. Під час операції українські сили взяли в полон 860 російських військових, суттєво поповнивши обмінний фонд. Це дозволило повернути додому сотні українських захисників, які перебували в російських в'язницях. За проявлений героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено понад 2000 українських військовослужбовців. Боротьба триває. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
In the 5 months since the start of the Kursk operation of the Armed Forces of Ukraine on August 6, 2024, the so-called Russian Federation has lost more than 38,000 military personnel, including about 15,000 killed.
Ukrainian soldiers also destroyed 104 tanks, 575 armored combat vehicles, 1,104 vehicles, 330 artillery systems, 12 multiple launch rocket systems, 12 air defense systems, 1 airplane, 3 helicopters, 859 drones and 32 pieces of special equipment of the Russian Nazis invaders. During the operation, Ukrainian forces captured 860 Russian Nazis invaders, significantly replenishing the exchange fund. This allowed hundreds of Ukrainian defenders who had been held in Russian Nazis prisons to return home. More than 2,000 Ukrainian servicemen were awarded state decorations for their heroism and successful actions during the Kursk operation.